Шалом, це Славко. Вибачте за мовчання, ми холодильники розморожували. Це така праця, що натхнення просто після неї нема ні на що. Та тим більше, що і війна стала на заморозку. Треба пояснити, що Путін обрав напрямок атаки своєї терористичної, це промислові райони. Ви бачите, буде удари по ізлученні Дніпра, по містам в ізлученні Дніпра, далі туди в район Хмельницького. Ну, ясно, хоче не допустити перебазування перспективного F-16, бо це дуже важливий пропагандивний момент, і хоче діяти, як вдіяв щодо населення Маріуполя, так само хоче діяти щодо населення цих от промислових міст ізлучини Дніпра, як на лівому, так і на правому березі. Це дуже неприємно для Сходу, але підкреслює його намір і далі провадити війну за умовний Донбас, за умовний схід України. Це, що можна сказати за його стратегічні наміри. На щастя, ви бачите, що його технічний потенціал не відповідає його політичним амбіціям і стратегічним планам. І друге, що зараз все залежить від Зеленського. Це та ситуація, коли підняти інтерес до української справи, знову по другому разу розкрутити цю тему, устроїть чос, це те, на що спроможний лише наш Зеленський. І чи йому це вдасться, каже, к сожалению, тільки он один і може зараз на даний момент рятувати Україну він та вояки Збройних сил України, не наші полководи. А щоб ви розуміли складність задач, котрі стоять перед Зеленським, ми дізналися, що скільки скальпу було французьких передано, аж 50 ракет. І якщо допустити, що аж 50 ракет передали британці, то ми мали аж 100 ракет, і з них усіх провадили оці напади. Ну, ви бачили, звідки вилітають літаки, звідки проводяться ракетні обстріли, вже помітні прикордонні райони. Туди от на північний схід і на південний схід теж на Кубані. Ясно, що без атак далекобійною зброєю, без атак радіусом десь 650 кілометрів, мало що може зробити Україна для своєї оборони, для протидії оцьому от плану Путіна терористичного нападу на умовний схід України, на промислові міста ізлучини Дніпра, так їх назовем. Ну що, якщо кажуть, що можуть дати 85 ракет, то ви розумієте, за яку мізерну кількість йдеться. Як цією мізерною кількістю перед тим, що 50 скальпів, 50 Шторм Шадоу умовних, як важко було розпорядитися і наскільки багато зробила Україна цією мізерною кількістю зброї. І ще раз наголошу, що б там не казали за нашого Шольца і за Пісторіуса, який нібито йде на зміну нашому Шольцу. Це буде добрий Шольц, поганий Шольц і добрий Шольц, я б так сказав, чергового Шольца, що без значної кількості, хоч би ракет німецьких «Скальп», робити нічого було б неможливо в цій ситуації. І зараз будемо дивитися, як розкрутиться знову, чи розкрутиться маховик української теми, чи зможе бути зібрана ще одна допомога. Але яка б допомога не була зібрана, я хочу пояснити, що вона опіздає на кампанію 24-го року, що коли зараз уже, рахуйте, 9 січня, а зброя... О, кішка з'явилась, бачите, вона така гіперактивна, вперше побачила холодильник в своєму житті. З середини я маю на увазі. Ось. Так от, що зброя, яку б не зібрав зараз Зеленський, яку б не виділив Захід, ті гроші, які б не виділив Захід, вони являться з запізненням, і кампанія 24-го року буде проходити під оцим от знаком нестачі ресурсів військових і матеріальних, тому що все прийде з запізненням, і планувати кампанію на другу половину 24-го року. Ну, ми вже планували кампанію на другу половину 24-го року, і бачите, щось, що ЗСУ не виявилися неспроможні розпорядитися рештками своїх ресурсів і провести операцію все ще з виходом на лівобережжя навпроти Херсону. Ну, що можемо сказати? Що Збройні сили України, якщо не зміниться ситуація, не буде знайдено якесь рішення неочевидне, котрого ніхто з військових оглядачів не помічає, то будуть приречені на реагування на російські дії в першій половині кампанії 24-го року, зрештою на оборону, на котру ви всі так молилися і котрої ви всі так бажали. Господи, помоги нам всім в этой обороні. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми, може, зробимо. Єдине, що, знаєте, щось краще я вам зараз можу зробити поза політикою. Ви знаєте, що корейський парламент заборонив вживати китя в Кореї, і для вас в Україні єдина можливість поїсти китя і зрозуміти, яка це смакота, це зробити гусі тямурі. Це цілком політкоректна страва, і якщо у нас за ми знову не полаємось, у нас була страшна битва за одну корейську страву, якщо ми знову не полаємося, ми вам розкажемо за таку прекрасну страву, як гусі тямурі, і може щось за японські ножі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ми всім надзвичайно вдячні. Просто ми працювали по господарству.